Осінній дощ дрібно стукав у шибки старого будинку на пагорбі. Коли капітан поліції Андрій Кравець піднявся звивистою дорогою, його взуття грузло в багнюці, а з-під капелюха стікав холодний струмок. Будинок стояв відлюдно, старовинний, із вузькими вікнами й покрученими димоходами. Колись його називали садибою Родзевичів, але тепер мешкав там лише професор історії, пан Сергій Горович. Власне, саме він і викликав поліцію. Його голос у слухавці звучав стривожено: зник мій помічник, Богдан, і зникло дещо дуже важливе. Кравець увійшов у вітальню, де палахкотів камін. Професор сидів у кріслі, нервово стискаючи трубку. Він був літній, худорлявий, із глибокими зморшками і гострими очима. «Дякую, що приїхали, капітане. Усе це надто дивно. Розкажіть докладно», – сказав Кравець, скидаючи мокрий плащ. «Учора ввечері ми з Богданом працювали в бібліотеці. Я готував рукопис до публікації, старовинний щоденник, знайдений у монастирі. У ньому згадуються скарби магната Лещинського. Богдан пішов донизу за чаєм, і більше я його не бачив. Ви не чули кроків, голосів, нічого, нічого. Коли я спустився, чайник кипів, чашки стояли на столі, але Богдана не було. Кравець зробив кілька нотаток. Ви згадали, що зникло щось важливе? Професор витяг із кишені старий ключ, прикрашений різьбленням. Це дублікат. Оригінал, який належав Богданові, зник разом із ним. Ключ відкривав підвал, там я зберігаю колекцію документів. Кравець попросив показати підвал. Сходи туди були вузькі й слизькі. Повітря холодне, вогке, насичене запахом цвілі. У підвалі стояли полиці з коробками, книги, сувої. Лише одна ніша зяяла порожнечею. «Тут лежав рукопис», – сказав професор, – «оригінал монастирського щоденника, тобто зник і він, і ваш помічник», – тихо мовив Кравець. Дослідивши підвал, капітан помітив на підлозі відбитки черевиків, невеликі, але чіткі. Вони вели до зачинених дверей збоку, на яких висіла стара клямка. Двері піддалися лише після кількох поштовхів. За ними виявився вузький тунель, що тягнувся під сам будинок. Кравець посвітив ліхтарем: цегла, павутина, калюжі, але головне, на землі лежала хустинка з ініціалами БК. Він повернувся до професора. «Ваш помічник міг знати про цей хід?» «Так», – відповів той. «Ми разом досліджували підземелля ще навесні, але я не думав, що він міг ним скористатись». Кравець задумався. Занадто багато випадковостей. Зникнення, старовинний щоденник, потайний хід і ключ. Повернувшись до бібліотеки, він уважно оглянув кімнату. На столі лежали книги, чорнильниця, кілька креслень. Одне з них – план підземних коридорів під садибою. На кресленні хтось олівцем позначив хрестик біля північного крила. Кравець нахилився ближче. Біля хрестика дрібним почерком було написано «Скарб». «Професоре, це ваша позначка?»
«Ні, уперше бачу», – здивовано відповів той. Капітан розумів, хтось готувався до пошуків і, схоже, поспішав. Пізно ввечері Кравець вийшов на двір. Дощ ущух, але туман стелився густими клубами. Він обійшов будинок і помітив у землі свіжі сліди від лопати. Вів той самий напрямок, де на кресленні стояв хрестик. Через кілька метрів ліхтар висвітив яму. На її краю лежала шкіряна сумка, усередині рукопис і закривавлений ніж. Кравець присів. У світлі ліхтаря він побачив поряд щось схоже на шматок тканини, заплутаний у гілках. Це був рукав від піджака, такого, як носив професор. Коли Кравець повернувся в дім, той сидів у бібліотеці, спокійно палив трубку. «Знайшли щось, капітане?» – спитав тихо. Кравець поклав сумку на стіл. «Це ваше, пане Горовичу?» Професор довго дивився на рукопис, потім підвів очі. «Так, це він, але я не знаю, як опинився на дворі». «І ніж теж не ваш?» – холодно спитав Кравець. «Ні, хоча...» Він зам'явся, схожий на той, що лежав у підвалі для розкриття ящиків. Кравець підійшов ближче. «Мені здається, пане професоре, що ви знали, що шукати. Богдан знайшов схованку раніше вас, і ви не поділилися здобиччю». Горович різко підвівся. «Ні, ви не розумієте, він зрадив мене, хотів продати рукопис колекціонерам, я лише хотів зупинити його, але...» Він раптом сів і затулив обличчя руками. Це сталося випадково. Ми сперечалися, він упав, я злякався. Наступного ранку туман розвіявся, коли до будинку під'їхала поліція, тіло Богдана знайшли неподалік ями, його обличчя було спокійне, наче він просто спав. Професора Горовича виводили мовчки. Лише коли він проходив повз Кравця, сказав: «Знаєте, капітане, іноді знання важче за золото, люди готові на все, аби володіти ними». Кравець кивнув, саме тому справжні таємниці краще не відкривати. Він залишив будинок під вечір, сонце пробивалося крізь хмари, кидаючи на пагорб м'яке світло. Вікна садиби виблискували, наче очі старої істоти, що бачила надто багато смертей. Кравець глянув униз, на селище, що розкинулося біля підніжжя. Там життя тривало, дим із коменів, гавкіт собак, запах хліба. А десь у підвалі будинку на пагорбі, серед пилу і старих книг, усе ще лежав план із маленьким хрестиком, нагадуванням, що кожен скарб має свою ціну. І коли він рушив дорогою вниз, йому здалося, що крізь вітер пролунав шепіт. Знання ніколи не буває безневинним.